Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, значить, я поставив поки що йогурт. Цей йогурт ми, може, будемо через пару хвилин, десь через півгодини знімати, бо то я не успію зараз о восьмій годині там відеокліп для Бруно. Ще змонтую сьогодні для себе відеокліп на двадцять один двадцять один, та ще Болгарія сьогодні один відос тільки вийде. Я так думав, що буде ці дні дуже багато. Ці два дні двадцяте, двадцять перше, ну вчора трохи, ну та, вчора багато, але сьогодні не дуже багато вийде. Надіюся, завтра, післязавтра плюс-мінус ви лишите там багато коментарів. Ну не вийде, то не вийде. Та. Бо я тільки що подивився, то останній відос, який вийшов завчора, ну поки що ніяких публікацій за сьогодні не було, то ви опуб... ну, та, написали багато коментарів, бо останній відос, то ви вже перейшли на нього, зайшли на канал, типу логічно. А ті вам не зайшли, ну може пізніше зайдуть, не знаю. Тому такі справи, сьогодні ми будемо їсти булку, хоча вона холодна, але то гріти її, подивимось. Ту, що ми їли місяць, здається, назад у вересні кінець. Булка з сосискою з Кока-Колою. Поєднання, бо я думав з йогуртом з'їсти, але мама мені сказала, що як ти з'їш з йогуртом, то в туалеті ти, коротше, і не годину будеш сидіти. Тому такі справи, поїхали поєднувати. Let's go! Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати булочку з сосискою, з Кока-колою, колою, колою. Дивіться, треба стакан, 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 стакан. Так. Давайте. Давайте спробуємо так. Ну і коментарі, напевно, в цьому відео зачитаємо, бо в тому я буду спішити. Я, напевно, цей відео з Фані і вафлями, це буде наступна реакція. Це ми вже попробуємо, напевно, у двадцять п'ятдесят одну я буду знімати, того що там буде пару хвилин до двадцять одної, думаю, успію, та. А зараз мусимо, бо у нас зараз більше часу, та, зачитати. Ну як більше? Майже. Це, до речі, Кока-Кола з маминої днюхи, але я багато не вип'ю, то булочка не є велика. Зараз ми зацінимо холодну булочку із Кока-Коли. Мені, я такий радий перший день, коли я, сьогодні мені не довелося йти в магазин. Ну, за ці останні дні. І тим більше сьогодні дві реакції треба було зняти. І ви рахуйте, тут йогурт лишився за вчорашню реакцію, ще плюс мама купила. Ну, бо, понятне діло, вони купили, то мені вже не довелося йти. Але поєднання, дві реакції сьогодні поєднання. А! Поправочка, і коли в Болгарії теж не доводилось. Кожного дня нас годували ху по-королівськи. Та поїхали. Ну, холодне.
Вісім з мінусом. Холодна булка. Треба ставити в мікро... мікрохвильовку. А тим часом буде гріти, вам зараз покажу, що мама на вечерю зробила. Не знаю, вони поставили, ну, з одної сторони. Дивіться, ви ж знаєте, яка в мене була кухня до ремонту і тепер як вона виглядає. Ви зараз скажете, майже змін не бачу. І по суті правильно, бо тут телевізор, а тут мікрохвильовка. І з одної сторони, може тут їй краще знаходитися, бо ця ж поличка завжди була пуста, розумієте? І тут зараз дуже їй кльово знаходитися, та, в мікрохвильовці. Тому я вважаю, що це класно, та. Але тут пусте місце, тут якийсь би стіл здавався. Ти супер би, та. Ти гарбуз, та. Тільки що прочитав коментарій, зараз ми його зачитаємо. Е, гарбуз замінив пері. Ну та, поки Геловін, то та. Добре, що я ще хотів сказати? Ага, що мама приготувала на вечерю. Що ми перше їли годину назад. Борщан. Ви скажете, ну ти, звичайно, Денис монстр, скажімо так, бо ти й то пхаєш і ще на реакцію місце вже втілиш. Ну, такий я, та, не нажера. Борщ, хоча мені не дуже. М'ясо, хоча мені теж так собі з рисом, та, ну таке. Можна хавати. Все, то мені сильно не треба. Ні, ну булку можна гріти, хто їй забороняє гріти. От йогурт страннувато і торти страннувато гріти, бо торт ніхто взагалі-то не, не гріє. Ну і я взагалі-то не грів. О, вона зараз така повітряна, але дуже гаряча. Все рівно. У, а запашок, бачите пару? Мали би бачити. Фу. Вау. Завчора один відос залетів. До речі, у мене сьогодні новий контент по шортах виходить. Побачите сьогодні вечором. Я вже один зняв на другий канал. Поки що переглядів нема. Я взагалі не знаю, чи будуть перегляди на цьому каналі, якщо я його сьогодні зніму. Поясню чого. Музика може, знаєте, просто розумієте, мені надоїло знімати, якщо я знімаю якийсь інший контент, суто ставити ті самі пісні, які завжди залітають. Я хочу поставити та музика, яка має відповідати моєму ролику, розумієте? Отак, як, допустим, Маланка. Був костюм Маланки, допустим, арабський, що я знімав раніше. Араби їхали, арабська пісня. Так само й були Маланка костюми кого-кого? Дитячі. Дитяча машина така приїхала, коли ми знімали з дітьми. То це були дитячі пісні. Та. Так само тут, який контент я знімаю і підходить більше та музика, то, наприклад, знімаю про якусь класику, та? Наприклад, контент «Ми в дев'яностих», та? Значить, класична музика має бути. Але, допустим, Федеріко Фелліні, яка взагалі не вписується в цей скетч. Ну, розумієте.
Ммм. От зараз я поставлю, напевно, дев'ять. Смачно. Ну, може бути. Оце реально смачний перекус, дев'ять. Ви зараз скажете, ну але від коли з цим теж м- Ні, це нормальне поєднання. Ммм. Зараз скажете, попробуй саму сосиску, колу, булку. Ну, ми пробували вроді минулого місяця, якщо не пам'ятаю, але у нас лишається стільки, а чого би і ні, давайте. Сосиска. Сосисці не можу не поставити дев'ять. дев'ять. Булка. вісім. Не знаю, чи є сенс реагувати на саму колу, ми ніколи її, по суті, на відео не реагували, бо це всі її пробували. Немає ні одної людини, яка би не пробувала. Зараз скажете, а мій дідусь, а моя бабуся. Я впевнений, що по святах на Новий рік, на Великдень, на восьме березня, на ну, День Валентина, не знаю, точно вони пробували хоч раз Кока-Колу. Так що не звездіть та мені. Ну, вісім, бо вона мені вже приїлася з роками. З роками вона мені стає не дуже смачною, так скажемо. Тому вісім. Знаєте, це такий під кінець притерний газований смак, він якби смак весь портить. вісім, так. А від Пепсі, а Пепсі мені взагалі ще гірше. Ви скажете, хе, це ж одне то саме, Пепсі Кола. Вони відрізняються, вони відрізняються. Це так, як, знаєте, порівняти Кока-Колу і дешеву просто колу. Знаєте, російська чи український бренд просто пише кола, знаєте. Йой, тут, йой, тут таке дешеве, пам'ятаєте? У дитинстві така маленька бутилка, і там ще всередині трубочка була, то теж Кока-Кола. Вона взагалі, там тій колі можна взагалі нуль балів або один бал поставити. То настільки ще гидотніше, ніж цей оригінал, бо воно так дре тобі ту, у ту того шию. Такий непротивний смак, що хочеш облювати того, хто це. Ну, воно й дешеве, воно й понятно. А ми маємо травитися, виходить. Отут уже точно, чим ти маєш оту дешеву Кока-Колу пити, ліпше просто воду випити, та. Сказати ліпше розробнику таке: слухай, не трави людей.
Ти з оригіналом уже і так не порівняєш. Та хоч не трави їх, аби ті були слабо, ну, хворіли, то вже просто нічого не додавай, ніяку колу, просто дай їм просто газовану воду просто. Оце би вже було краще. Проста, звичайна газована, все. Замість би тої вже коли, ніж оця гидота там. Ну що ж, в принципі, я думаю, що до половини вип'ю. До пол... Що ж, ми закінчили. Ну, бо правильно, воно не так довго. Може, ще би йогурт з цим. З чим то я хотів, з вафлями. Ні, я думаю, що зроблю наперед відеокліпи, лише це час я ще знімлю. Добре, пішли до коментарів. Що ви там позачитували? Візьму маминий телефон та й з вами зачитаю. Це раз голосовуха неправильно мене почула. Замість friendly фредлі. Просто. Ну майже, але не майже. Ще раз. Спроба номер два. Деніс Френдлі. О.
Деніс Френдлі.
Тепер то, що треба. Ой, тепер чую, що я дійсно наївся. Треба в туалет зараз. Тоді друга реакція. Так, сто, е, так що дивіться, за останній цей відос двадцять дві години назад вийшов. Не знаю, чи там видно, не видно. тридцять три переглядів. Всі решта відоси. Подивимося, чи є там якісь коментарі. Поїхали. тридцять коментарів, двадцять один лайк. Дуже дякую, хоч під цим відео. Псевдоніми в коментарях. Кожен псевдонім YouTube унікальний. Та ти що, що ти не кажеш? Я би сказав говно, говнокальний. <laughs> Говнокальний, та. Хіба ж? Ні, ну ті, хто назве себе нормально, то так. А ті, що, наприклад, собачка і В, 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 З, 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 три, два, п'ять, шість, то це говнокальний хіба що. Або говняний. Коротше, Лізія Бьордс, актив буде, буде, ти просто почекай. Ну я вже дочекався, поки що лише на цьому відео актив. Давайте ще мені під тим зробите. Під тими всіма, до речі, решту. Напевно, не зможете, сто процентів. Кирафел двадцять три. Денис загрузив так багато відосів, що навіть не зміг дати їм назву і прев'ю. Ха-ха-ха. Зараз я дам після цього відео. Просто був зайнятий. Сьогодні горіхи збирали. Ну, зараз кажете, цілий день, не цілий день, але були й інші справи. Анна Кароліна, засвіти гарбуз. Хм, може зараз візьму свічку, просто засвітим. Та. Лего Фокс, це найкраще поєднання. Е, Сінімі з полуницею, йогуртом, ну так, бо то полуниця, то. Е, Діджей Пієсто, гарбуз замінив пері. О, це те, що я вам казав. Так, але після Хеллоуіну, тобто першого. Ні, до речі, поки гарбузи ті не зігніють. Ну, це не ясно, що, напевно, до Хеллоуіна, ну, такий вже ніякий трохи буде. А той ще проживе пару, ти-, пару днів, так що десь. Коротше, як тільки ці дві за-, е, гарбузи загниють, то вже пері появиться. Та, ну, а можна і той, і той, і пері, і цей, подивимося. Містер Бістер, Денис, менше відео знімай, бо інакше буде актив, але не під кожним відео. Ну, тоді не під кожним відео. Давай наступні сінімі з енергетиком.
Слухай, та воно хірово буде. Це то саме, що колу з е, Сіні Мініс попробувати. Воно просто потопиться в тому, і то буде тупе поєднання. Думаю, що ні, ні. Е, Тісмей дві тисячі п'ять. Тепер сиди і тиждень дивись всі ролики, які Денис вчора залив. Ха-ха. Ну, якщо подивишся, красавчик. Ася Яремчук, немає активу, бо забагато відео буде знову по один в день і буде тобі актив. Завтра буде не відео, значить завтра буде актив. Лего Фокс, де реклама в коментарях Лаки Савея відео? <laughs> Справді чекаєш? Там що, то, то я подивився, там є коментарі, і набрали все-таки одне відео я про закріпив, друге, набрало один відео з двадцять тисяч коментарів, друге так само. Ну а що, перегляди скажуть. Як було п'ятдесят переглядів, так і стало. Я не знаю, чи варто далі продовжити. Типа Лакіс довольний, що хоча б, о, хоч мені там п'ятнадцять-двадцять лайків, ну, ідіть, на і, коротше. Нічого не вийшло, та. Та ясно, що у мене тут не буде сто, нема під кожним відео сто переглядів, то що у нього? Ну я думав. Ех, забийте. Джонні Джокер двадцять двадцять. Ура, сочетання п'ять продуктів круто. Та, і сьогодні теж два відоси про, е, поєднання. Брайан Макс, отлично тебе перекуса. Дуже дякую, колего. Сабіна Ягудіна, молодець, що так много снимаешь для нас, но может надо хоча б по одному відео в день? Можна, але завтра одне відео у день. Після, післязавтра, тобто двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого. двадцять третього треба три відоси. А, чотири. Чотири. Раз, два. Чотири. Бо там з Болгарії ще. Ну, коротше, я вам вже називав, що деякі дні по одному, деякі дні треба багато. А так як я ще у жовтні викладаю ще Болгарію до кінця, то ж у листопаді буде по, по п'ять відосів великих. Це е, круглих чисел, а всі решта дні по одному відосу. Так. Діджей Пієсто. Спробуй наступного разу сінімі з морозивом. Думаю, буде точно смачно десь на дев'ять з плюсом. Ого, це дійсно годна ідея. Ясно, воно буде холодне, але блін, ну це якраз ми можемо останній раз попробувати. Але блін, хіба морозиво треба кілограмове взяти, та? М-м-м. Ото останнє, що ми пробували від цієї підписниці, здається, тут такий ріжок, він би підійшов з сініміні СМТ. А може? Ні, ну не обов'язково теж всю пачку, але ми можемо взяти той один стаканчик з тим таким фрезерним туди сініміс, облизав, лишилося знову, потім ще раз посипав, облизав. Ідея непогана, так що я цей коментарій заскріню, він мені пригодиться для наступних сініміс. Олег Малевич, може двадцять третього навіть ми попробуємо жовтня, післязавтра. Ідея гарна. Актив появляється. Ну, поки що на цьому відео. Ніколи не їде. А ти не цілий тиждень працюєш? Я... Я працюю два дні. Це дуже мало, але є якась одна пропозиція, мені тут недалеко ще якась робота появилася, що там, типа, допомагати, знаєте, там, типа, треба буде у лікарні. Може, там буде краще, там буде вже... Ну, вроді теж він сказав не кожен день, але там будуть краще платити, ніж тут. Ну, тут я вже висказався пару днів назад у шортах, що досить того вони дуже мізерну кількість тобі платять, так ти ще досить того мусиш ще додаткову годину сидіти. Думаю, та пішли ви.
В цей. Я не буду ще додатково годину, тому я зібрався і поїхав. Хоча я ще мав п'ятнадцять хвилин тоді сперечатися е, з тими, що я не буду додатково працювати. Та і потім взяв, зібрався і поїхав. До свідос. Так, далі. Е, Nautical Cow, значить потрібно гріти, е, значить потрібно гріти йогурт, щоб тобі сподобався. Ну так, бо холодний не є смачний. Ти холодний. Фінву, е, холодний це холодний. Фінву, навіть як ти вже тут з'явився, прев'ю і названі, та зараз поставлю. Коментарі лише двадцять чотири хвилини назад написаний. А, за, а я вже зараз ставлю. Анна Кароліна, життя треба прожити так, щоб тебе Google відповідач знав. Рофл, але зараховується. Це не ав... ну, це голосовий помі... помічник чи що? Ну, типа, це не Siri, це Google. Бо Siri це на айфонах, а це є Google. Та. Е, Амелівич, слухай, та ти по кількості відео скоро, скоро обженеш містера Біста. Ха-ха-ха. Рофл теж зараховується. Nautical Cove, це точно, бо містер Біст кожного дня не викладає відео. А Денис так скоро Денис... А Денис так скоро Денис Френдлі буде номер один на Ютубі. Дуже дякую за рофли, бо тут смайликів багато. Містер Біст не кожного дня викладає відео, але точно я знаю, що кожен день знімає, бо у нього відоси десь кожного тижня виходять, та. Або навіть може бути, що в тиждень по два відоси. Ну, по два не знаю. Коротше, кожного тижня по ролику. А це означає, що вони точно... А, ну тоді не кожен день. Ну, кожного... Коротше, вони кожного дня точно над цим, над одним відео працюють у тиждень. Зняли протягом тижня відос. Ні, наприклад, понеділок. І, допустим, до п'ятниці команда його сидить, монтує. Коротше, майже кожен день. Тобто він кожен день працює, точно, над контентом. Але відос, ну ясно. Марго Тобі. Мені більше нравится йогурт, чим хлоп'я. Кожному своє. Ну, мені, може, теж. Пластівці. Вони то, що трошки тверді, а так то вроді норм. Мартіла Кастілозето. Я знаю, що ти не, що ти це не будеш пробувати, але мені прийшла тупа ідея поєднати ці пластівці з майонезом. Тепер точно буду. Якби я це попробував, то теж би купа годин сидів у туалет. Мульт сімсот двадцять вісім. Сейчас будем комментировать. Я вже бачу, дякую. Е, пише нам Женя Воробьев. Э, прикинь, Денис, я сменил Аву на канале, как ты видишь, и я никакой не воробей, так и знай. Відповідають йому, я замітив, містер Бістер. І я теж замітив. А ну, давайте подивимось всі разом на Женю нашого Воробйова. Так, ось такий на Женя Воробйов. Лиш камера так сфіксує. Блін, о, все, ось такий на Женя Воробйов, ясно. Тебе, юначе, ми вже зрозуміли. Ну, тепер ти вже точно доказав, що ти вже ніякий не воробей. <laughs> Що ти вже... Ти не воробей, а ти Андрій. Ти не воробей, ти Женя.
Так. Але ще зміни ще цей псевдонім свій. Ну, там, де собачка, бо ви ж юзер D H вісім U D E дев'ять. Мені взагалі всі, я би вас просив, щоб я не переходив лишній час, не тратив на ваші канали, перейти на канал, щоб зачитати ваше повне ім'я. Прошу всіх вас, хто дивиться це відео, перейдіть там, де настройки канала. Ну, на, ви я знаю, що ви з телефона дивитесь, нажміть на редагувати. Такий олівчик має бути. І пише, е, що то там пише? Псевдонім канала, та? Або, ну, там, де собачка оця, і там пише всякі, ну, неправильну назву каналу. І уведіть просто, якщо у вас канал, от, наприклад, Женя Воробйов, ну, по-англійськи, ясно. З, Х, Е, Н, У, наше, А, Женя, Вороби, наше У, Е, В. О, все, отак зроби, Женя. І так всі, у кого канали, от, наприклад, Крістіна Матвєєва, наступний коментар. Просто Крістіна К дев'ять Т Н. Так само, Крістіна Матвеєва по-англійськи. Все. Е, багато тут старатися не потрібно. Просто назву по-англійськи. Опять много видео за день выставил. И ты хочешь от нас актива. Мы что, тебе боты? Ну, ясно, що ні. Тоді доводиться, доводиться мені штучний інтелект на, е, <laughs> просити, щоб мені коментував і боти. Тоді вже точно буде кожне відео коментувати. Деніел Паркер, вісімсот два. Ты сам виноват, Денис, что тебя не комментирую. Зачем так много видео в день загружать? Я буду загружати, бо я так хочу. До речі, самий популярний поки що на даний момент, на станом на двадцять перше жовтня двадцять третього року, T-Series, індійський канал, загрузив на свій канал вісімнадцять тисяч відео. Майже так, як я, бо як я відкрию, у мене буде теж десь тринадцять-чотирнадцять може. Бо там ще є закриті, та. Ну, але ж, та, тринадцять-чотирнадцять. Ну, коротше, так само, як і я. Але порівняв двісті мільйонів. Та, але містер Біст його сімсот з чимось роликами дожене, це ясно. Ну, поки що сам популярний канал. Але вісімнадцять тисяч контенту, це ж теж скільки це треба дивитися? Це дохіра, там відеокліпи йдуть по три хвилини, а є що й більше. Коротше, добре. Олег Малевич, навіщо в кожному відео ця дебільна заставка? Щоби ти, дорогий, запитався. Варлінг ту два ту та лар ма дже додон два три три. Пер. Пр. Оригінальні коментарі. Все. Давайте ще чекнем, що ви на наступних відосах. Так, відео болгарський телевізор.
Здоров, друзі.
Один коментарій. Лізія Бернс, я взагалі нічого не зрозуміла. Ну, та бо там фіг зрозумієш, це вже болгарське телебачення. Так, Болгарія. Один коментарій. Знову від Лізи. Уночі Болгарія мені більше подобається, ніж удень. Угу. Ну, то й мені так само. Дальше відос, там де Milky Way. Нуль по нулям. Дальше. Відеокліп. Один коментарій від Лізи знову. Класний гарбуз Болгарія. Подякував. Наступне відео дружні поєднує кекси.
Дружні з вами
Кекси, ведмедики, риска з йогуртом. Ноль коментарів. Ну, ну і понятно. Монстр.
Френдлі.
Два лайка, один коментар. Давай ще нові енергетики.
Ну, нехай пройде час, бо кожен день шкідливо. Та продовження влогу. Так, знову Ліза. Тут постійно Ліза. Пройшлася по відосах. Ну, і за це дякую. Ну, а як знімати кожного дня і не забити? А, вона про пам'ять. Ну, ну. Ну нічого, вже почесно.
Добрий вечір, Френдлі.
Так, ведмедик і риска. Це якого числа? дев'ятнадцятого. Це ми вже вчора читали. Добре, на цій прекрасній ноті це відео при-, підходить до кінцю. Дякую хоча б за, за той один вчорашній відос, що прокоментували. Найдеться у вас більше часу, заглядайте на наступні відоси, коментуйте, діліться своїм враженням від моєї Болгарії, від моїх реакцій, що думаєте, то пишіть. З вами був Деніс Френдлі. Радий за перегляд мого відоса. Всім удачі, всім пока. Чекайте ще відос з Болгарії їда сьогодні і фані йогурт з вафлями. Бувайте, дружні, йоу, пока. Відео.